Доброго дня, шановні діти! Рада зустрічі з вами! Сьогодні весь світ визначає Міжнародний день зі зменшення небезпечних стихійних лих. Ви запитаєте, що таке стихійне лихо? Це явище природи, катастрофа, яка приводить до раптового порушення нормальної діяльності людей. До них відносяться урагани, повені, цунамі, землетруси, смерчі, пожежі, виверження вулканів, снігові лавини, посухи і зсуви ґрунтів. Це свято проводиться для того, щоб нагадати кожній людині, яких заходів потрібно вживати, щоб зменшити наслідки стихійних лих. А ви б хотіли дізнатися, як їх зменшити? Ви ще хоч і маленькі, але повинні знати, як зберегти природу від небезпечних для людей стихійних лих. Сьогодні я вам пропоную переглянути казку «Бережімо природу» про нашу планету Земля. Ви уважно перегляньте цю казочку і потім ми з вами поговоримо по її змісту. Сідайте рівненько і слухайте уважно.
Колись дуже давно, ще до того, як люди винайшли лампочку і автомобіль, земля була чистою і квітучою. В річках та озерах, морях і океанах жило багато різної риби. У небо підіймались не літаки, а великі і малі птахи. А ліси, поля та луки населяли різні звірята й комахи. Та от біда, з кожним великим винаходом людина все більше забирала у землі. Їй потрібен був і ліс, і вода, а згодом і повітря. Йде людина разом з дитиною полем, рідку травичку зірве з коренем, пляшку з-під води кидає прямо по блакитних волошках до мишачої нірки. Так і закрила вихід. Ні миші зайти до діток, ані мишенятам вибратись. Йдуть лісом, крихітний паросток дуба затоптали. Не помітили гніздечка перепілки у траві, всі яйця побили. Далі, попри річку, шлях їхній пролягає. Кинула дитина поліетиленовий пакет від печива у воду. Впав він на рибку, і їй все важче дихати. Зібрались всі земні мешканці на раду. Як же донести людині, що вона не єдиний мешканець на землі? Сова перша взяла слово.
Ліс вирубують, у полі квітки й трави нищать, повітря викидами забруднюють, води чистої годі й шукати, треба щось робити.
Черепашка, що сиділа на листку латаття, запропонувала. А може, листа напишемо? Давайте, давайте, почулось звідусіль. Написали вони листа до людини. Найшвидша пташка віднесла його до людського будинку і залишила на порозі. Дивіться, мамочко, татусю, нам лист, зраділа дитина. Мені ніколи, відмахнулась мама і пішла на роботу.
Ой, я вже спізнююсь.
Забідкався тато на порозі і пришвидшив кроки. Залишилась дитина сама, розглядає конверт, а там жодного слова не написано. Така цікавість взяла, що не втрималась дитина. А всередині: дорогий наш сусіде, пишуть тобі ті, хто живе з тобою поруч на землі. І за тих пишемо, що розказати не можуть. Давно так повелось, що ми з тобою живемо поруч, але останнім часом наше сусідство починає турбувати. Ти вирубуєш ліси, залишаючи голі гори і пустелі. Гори можуть усунутися, а край, де раніше зеленів ліс та щебетали пташки, з часом під сонячними променями перетвориться в пустелю. Зрубав дерево, посади два, і повітря, котрим ти дихаєш, стане чистішим. Ти помітив, які брудні стали річки та озера, і води стало набагато менше. Скільки риби гине там? Що ти питимеш років через 20 чи 50? А скільки ви розносите сміття? Зовсім скоро і чистого міста не залишиться. Папір переробити легше, ніж зробити новий, та й дерева рубати не доведеться. Ти помітив, скільки довкола скла, воно ж теж переробляється. І нехай мамина улюблена ваза розбилась, завтра чи післязавтра вона може стати склянкою чи гарною салатницею. Дитина втомилась читати, але прочитане геть змінило її. До школи ж замість автобуса можна пройтись пішки чи проїхатись велосипедом. А по дорозі є баки для макулатури і пластика. У мами в ванній цілий склад пляшок з-під шампуней. А тато всі газети задумав викинути. Ось на столику зв'язка. Минуло кілька днів. Зміни у дитині помітили батьки. Після прочитаного й самі змінились. А щоб ці зміни йшли далі, я цю казку записала. Пам'ятайте, земля – наш дім, чисто має бути в нім.
Дітки, ви переглянули зараз казочку "Бережімо природу". Чи сподобалася вам ця казочка? А за змістом згадайте, яка була природа Землі раніше і якою вона стала після втручання людської діяльності. Подумайте, які емоції у вас викликало те, що ви бачили в казочці. І ви повинні відповісти собі на таке питання, що люди можуть зробити для того, щоб зменшити небезпеку виникнення стихійних лих на землі. Ви, діти наші, майбутнє нашої землі, ви повинні також, як і дорослі, дбати в майбутньому про те, щоб наша країна була гарною, квітучою і завжди була веселою. Дякую за увагу!